Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так я роблю розклад на кожен день і зараз про вівторок. Марс – головна планета всіх військових, менеджерів і спортсменів. Марс управляє в людині енергією і силою, дає сміливість, пристрасть і вміння керувати. В цей день не дуже сприятливі будь-які починання, крім лікування і духовних практик, тих самих, котрі допомагають досягти внутрішньої гармонії і заспокоїти агресію. Спорт і фітнес – краще заняття для вівторка, а ось пристрій на роботу, шлюб та інші починання можуть призвести до конфлікту, за який і відповідає Марс. Не давайте в цей день в борг і намагайтеся уникати подорожей, але якщо дуже необхідно, то краще почати свою подорож зі сходу. У вівторок добре носити одяг червоних відтінків, бо це кольори Марса. <laughs> От, або ці кольори якимось чином вести в своє життя. Щоб краще всього використовувати енергію вівторка, з'ясуйте, що ж ви хочете, а потім приступайте до досягнення своєї мети. Енергія Марса дає нам драйв і пристрасть, які допомагають слідувати нашим цілям, мріям і бажанням. І так, прошу у Таро головну подію цього дня, цікавий момент цього дня, радість цього дня. Тепер, що бажано зробити в цей день, що не бажано зробити в цей день. Ну і дивіться. Ага, і шістка мечів в нас на дні колоди. Дев'ятка пентаклів, да, це головна подія цього дня. Тут людина в ресурсі, в принципі, але енергія все одно перевернута. Будь ласочка, обмірковуйте всі свої, пам'ятайте, да, Марс це може бути не тільки агресія, це може бути раптовість, це може бути, ну, якісь необдумані вчинки, розумієте? То в цей день, будь ласка, розраховуйте пильніше, да, свої покупки, свої інвестиції в будь-що, в себе. Да? Наприклад, ну, якщо ви приходите в новий масажний салон, не обов'язково ж одразу купляти на місяць вперед, да, абонемент. А вдруг вам не сподобається після першого разу, розумієте? А ви можете тут в таких енергіях сказати: егей, хай буде так, да? А потім, ну, будуть зайві рухи, потім вам треба буде щось робити, щоб вийти з ситуації, розумієте? Щоб повернути гроші, наприклад, ну і так далі. Да? Тож цей день обережніше зі своїми планами, з тим, краще от пошукайте ще ретельніше інформацію, тим паче, якщо це стосується ваших грошей насправді, да, наприклад, фактичних грошей, да, що ви вкластись кудись хочете, або вкластись в якісь покупки для себе, розумієте, машина або будь-що. От, щоб тут просто не було втрат, тому в цей день краще тихіше, да, перекласти на інший день, наприклад, щось, саме підписання, це ж не трагічно. От, здебільшого, дивіться за своєю ситуацією, просто будьте тоді пильними, да? Якщо щось підписуєте, проведіть якесь ще дослідження, да, перечитайте, що я там, на що я підписуюсь, да, що за тим буде, що з мене візьмуть, ну і так далі, що отримають. От, тож будьте в таких собі переможних енергіях, ну взагалі не критичний день, да, але, звісно, будуть пропрацювання, вплив коридору затемнень, він так само буде ще мінімум 2 тижні. Саме зараз ми закладаємо своє життя. Хтось на 9 років вперед, хтось аж на 18. Тож, знаєте, воно варто того, щоб змінити свою поведінку саме зараз, да, і закласти все ж таки, витримати <laughs> цей період, да, витримати цю паузу в свідомості, розумієте, і закласти, і потім воно і, ну, прийде більше гарних ситуацій в наше життя, розумієте, Всесвіт буде бачити, що навіть якщо ви повертаєтесь там до якихось низьких вібрацій, да, то ви все одно, ну, потім знову таки повертаєтесь до верху. Дивіться, на хвилях в нас відбувається все, навчання, ми, ну, все навколо нас хвилі, розумієте? Ми не можемо постійно вібрувати в одних хвилях, навіть високі вібрації, вони так само, да, там є різного діапазону, і це так само є нормальним. Звісно, саме вище – це безумовне кохання і благодарування всім за все. Ну, це просто неймовірні вібрації, але треба навчитися в них постійно бути. От, тож закладайте, будь ласка, свідомість, да, що я бережу свої гроші, свої ресурси, це може бути, да, наприклад, не першого зустрічного, не знаю, там в хату до себе привезти, да, ну, здати квартиру, віддати там ключі, наприклад, да, треба перевірити документи, тобто будьте пильними, зробити фото, дізнатися, чи працює людина, чим вона займається, чим вона буде сплачувати. Наприклад, да, якщо ви хочете використовувати не гроші як фактичні, а якісь свої ресурси, тому що це про ресурси, про людину, у котрої все є. Дев'ятка – це як перехід, да, людина зібрала врожай, і людина переходить на інший рівень, в неї все є, розумієте? От, тож не втратьте, будь ласка, тут голову в цей день, да, від того, можливо, що у вас все є. Так само подумайте над марнотратством, ну, не подумайте, а зупиніть це, якщо вас буде на то щось штовхати.
Ну, зараз де кармічні пропрацювання, там і диявол поруч, там і все, вся ця нечистота. Чому? Ну, тому що вони нас навчають, вони нам підсовують ці всі, знаєте, спокуси, да? А тільки наш вибір, ми ведемося або не ведемося. Да? Я пройду повз пончиків, наприклад, булочок, да? В мене боротьба зараз <laughs> на життя, щоб вони собі там жили в магазині окремо, а я щоб жила від них окремо. От, то я, наприклад, практикую, я ходжу до вітрин, я на них дивлюся, я не давлюся слиною, але я просто роздивляюсь, вони гарні, але їсти я їх вже, слава Богу, не хочу. Але дивитися на них класно, тому що їх справді, ну, майстерно зараз роблять, розмальовують і що хочеш на них, розумієте? От, <laughs> ну, про пончики, да, тому що тут просто монетки вони нагадали. Тож зараз давайте бій, давайте бій усім спокусам, але, ну, екологічно, да? Якщо ви, наприклад, не можете одразу і не хочете щось, да? У вас буде стрес, наприклад, не треба стресувати зараз. Так само уникайте стреса будь-якими моментами, будь-якими, витягуйте себе в радість з будь-якої ситуації, це можливо. Шукайте хоч таку маленьку і розвивайте її з радості маленької, да? Надуйте її як слона, розумієте? От як люди роздувають негатив, так само треба навчитися роздувати радість. От, і тоді легше, тоді радість знову-таки притягує радість. Далі, дивіться, цікавий момент. Сімка кубків – це коли людина живе в ілюзіях. Отут щось ви таке для себе цікаве вже намалюєте. Можливо, для когось, ви знаєте, буде якесь виповнення цікавим саме способом, да? Але все ж таки, ну тут так само, знаєте, треба відкрити очі, тому що коли ми щось беремо, ми все одно за щось відповідаємо. Або нам треба від чогось відмовитися, або щось на щось обміняти. Ну, це енергетичний обмін, да? І тож треба розуміти, можливо, я тут зараз настільки чомусь, да, опинився вже в своїх цих повітряних замках, да? От, тобто тут просто, ну, не дайте себе знову-таки через зацікавленість чимось, да, наприклад, ви чогось дуже захочете і почнете мріяти. Іноді людина просто вже потім, знаєте, не переходить до планування, а просто мріє. І то, ну, можливо, вам буде просто цікаво, можливо, ви розвиваєте візуалізацію, тоді класно, тоді в цей день, будь ласка, да, мрійте, щось собі вигадуйте, наприклад, який би ви для себе Закоханий замок побудували. Це дуже, до речі, дуже класна техніка, тому що ви призиваєте до себе багатство. Саме замок. Будуйте для себе замок, не більше, <laughs> не менше. Да? Нащо просити мало? Просіть, як то кажуть, завжди просіть набагато більше, от, а вам буде дано, тобто стільки, щоб ви могли унести, розумієте? От. Тож тут, дивіться, не уходьте, будь ласка, далеко в ілюзії, да, тому що вони вас можуть вивести, звісно, да? Мрії, вони виводять на цікаві моменти, коли нам щось відкривається. Ну, наприклад, коли ви просто мрієте, а потім починаєте вже думати, як я можу того досягнути. Це вже означає, у вас, ну, готується план, да? Ви думаєте над тим. От, і от коли ви починаєте думати більше і більше, це не означає ламати, як то кажуть, голову, да? Давати запити періодично і потім намагатися відчути, чи прийшла якась ідея, да? Не насилувати себе, розумієте? Не насилувати. От, і тоді, коли ми отак запити даємо на одну і ту ж, на якусь ситуацію, да, як мені вийти, як мені найкращим способом, що я можу ще зробити, да, щоб мені було це корисно, щоб не зашкодити, ще щось там, от, і так далі. І то може вивести вас на цікавий момент, те, що до вас було ілюзорно колись, розумієте? Тобто карта двояка. Можете уйти давно в ілюзії, можете через мрії усвідомити щось для себе цікаве, те, наприклад, який ви ще спосіб не бачили, щоб розвернути якусь ситуацію для себе. Зрозуміло, да, любі друзі? Тож використовуйте таку свою фантазію сьогодні задля того, щоб знайти для себе рішення якихось важливих для вас питань. Ну і в чому буде радість? Знову таки, дивіться, дев'ятка і дев'ятка. Перехід точно буде у вас на вищий рівень. Тут людина, дивіться, він тримається на ногах, він оперся, звісно, да, але він не показує, в нього перемотана голова, але він не показує, що він геть втомлений, він не показує, що він вже, ну, просто, знаєте, знесилений, можна сказати, від такого важкого і трудойомкого якогось, да, шляху до успіху, тому що в чому тут успіх? В нього є або інструменти, або в нього є якісь ресурси, котрі можна продати. У людини є якісь свої надбання, або якісь знання, або щось, що людина зараз може обміняти на пентаклі, розумієте, і перейти на інший рівень. Тепер я можу відпочити, да? Тепер я можу вкладати пентаклі в таку роботу інших, розумієте, щоб вже хтось на мене, наприклад, працював. І це новий вже рівень, розумієте, або частину роботи, я зараз це продам, частину роботи я віддам, ну, там, механічно якусь іншим людям, да? Для котрих хто буде, ну, по приколу, скажімо так, для котрих хто буде неважко, людина там сидить з дитиною, да, там, за годину якусь там щось розповсюдити треба, да, вона раз-раз тобі зробила і все, розумієте? Тобто тут людина зараз, да, він стоїть, він готовий, по-перше, і захистити вже Все, що в нього є, дивіться, там і дім за жезлами, да, там якийсь паркан є, тобто там якісь дерева, земля, людина готова захищати, вона вже увійшла в свою силу, вона вже навчилася, вона вже щось зробила, або людина готова для власної справи, наприклад. Чому? Тому що вона тривалий час навчалася, вона вже, можливо, якісь проєктики маленькі поробила, в неї є досвід, да? Вона каже, я можу то, я можу свята організовувати, я можу ще щось, розумієте, да? От, тож тут треба знову таки пошукайте, що вам принесе радість, да? Пропишіть, скільки ви всього навчилися. Можливо, саме зараз вам треба свідомо просто зупинитися. Дивіться, людина стоїть, в неї все є, вона стоїть, вона зараз думає, мені махатися або на ринок можна вже йти, розумієте? Зупиніться зараз. Якщо у вас, знаєте, така буває каша в голові, да, якась надмірна ілюзорність, так пропишіть, скільки у вас дипломів. Наприклад, якщо це стосується знань, скільки у вас дипломів, що ви вмієте, зробіть якийсь пост, да? От в мене є такі-такі дипломи. Зробіть про себе якийсь опис, запропонуйте свої послуги людям, розумієте, тому що якщо про вас ніхто не знає, да, то ви будете довго так стояти і чекати свою ціну і так далі. Да? Тобто тут треба вам щось реальне вже зробити. Да? От реально тепер у вас є жезли. Як товар, наприклад, що треба зробити? Нести на ринок там, де люди побачать. В даному випадку, да, в нас зараз багато людей працюють через інтернет, можна зробити собі рекламу, написати там, розповсюджити по групах і так далі. Тобто тут у кожного своє, але знайдіть радість в своїй багатогранності, знайдіть радість від того, скільки ви всього вмієте, знайдіть радість від того, наскільки ви досвідчена вже людина. Так, ви втомилися, але зараз ще ривок, буде вже десяточка, десяточка – це новий етап. Ну і так, любі друзі, що бажано зробити в цей день? Дивіться, в цей день бажано, бачите, захистити свої інтереси, захистити свої кордони, захистити свою справу, захистити, що б ви не хотіли, захистити навіть свої мрії. В цей день треба, не бійтеся. Не для всіх це означає фактично махатися жезлами, розумієте, да? Можливо, щось когось поставити на місце, наприклад, комусь, з кимось вибачте, оговорити, да? Проговорити свої умови співпраці, наприклад, це теж дуже важливо. Коли людина каже, то вона чує, що вона каже так само, як і ви. Да? І людина тоді коригує щось або ні. І тоді ви чуєте, чи вам спочатку правильно все казали, да? І як є. Тобто для когось це буде розмовна, да? Якась перепалка можлива, але, скоріш за все, якийсь момент можливо. Можливо, просто хтось, ну, знаєте, захоче залізти поперед вас в черзі. А У вас це може бути, дивіться, чому я кажу, що обов'язково вам треба все ж таки. Звісно, ви обираєте для себе, як ви це робите, да, просіть екологічності у будь-якій ситуації в цей день, да? От, і ну, самі будьте екологічними, уникайте якихось загострених сутичок. От, це може бути навіть колектив проти вас одного, але не бійтеся відстоювати. Тобто, якщо ви покажете свій, так само жезл, це може бути ваш інструмент, ваше якесь надбання, ваше вірування, ваша точка зору, розумієте, якщо ви покажете її, скажете, це моє. Ну, тобто, я не буду зараз, я не збираюсь зараз змінювати або свою стратегію, або свою роботу, якщо вам комусь там щось не подобається, да? Ну, тобто, якщо я нікому не заважаю, а тут людина нікому не заважає, вона своє захищає, да? От, в неї, можливо, передчуття, що, ну, такий тривалий час людина працювала, да? В неї, звісно, тут і втома, і тривожність є, от, і, скоріш за все, людина пройшла через якісь, да, можливо, навіть і ілюзії, і якісь негідних конкурентів, тому що голова перемотана, ну це ж хтось надавав по голові, розумієте? Але зараз людина вже в силі все одно, тобто в неї зараз може, ну, на крайняк, да, увімкнутися і друге, і третє дихання, розумієте, якщо прям треба махатися. І тут, як знаєте, п'ятерочка це, ну, от маханути, як крапочку поставити, любі друзі, але будьте чутливими, якщо махнете рукою, скажете, та потім, да, а це може бути кармічне пропрацювання, і тоді наступне протистояння буде більшим, розумієте, можливо, людей буде більше, можливо, якесь буде загострення, нащо воно вам? Просто розставте, да, якусь таємницю, можливо, знаєте, це ще буває луна, коли ви кажете правду в очі, ну, тобто відкриваєте, да? Наприклад, декілька людей, да, вони під владою, ну, під якимось впливом ще однієї людини. Вона їм сказала, що ви хотіли щось там у всіх забрати. Ну, наприклад, да? А ви не хотіли. І ви, коли чесно кажучи, да, ну ти ж мене просто не любиш, у нас з тобою конфлікт, за цього ти людей на мене нацькував, да? А до чого тут ви? Люди, ви до чого? В нас є конфлікт, да? От, ми самі вирішимо, а вас просто використовують. Коли ви кажете правду, відкриваєте іншим очі, да? Ілюзії, виходите самі з ілюзій, що вас не поб'ють. Можуть побити, дивлячись, як людина налаштувала, що вона про вас наказала, вона може сказати, що підігріти людей, що ви, ну не знаю, там педофіл, ну вибачте, ну такий крайняк, да, від котрого у людей просто кров закипає, розумієте, да? Коли людині треба когось використати, вона піде на все. Ну, якщо адекватна людина, вона не буде нікого використовувати, вона прийде з вами сама розбиратися. Да? Якщо люди, ну тут просто, бачите, тут більше як Одна людина, да, і от як четверо на неї, скажімо так, от якось вони в одну сторону, да, замахуються зі своєї сторони. Тож, можливо, да, буде колектив проти вас, але не бійтеся, вам треба тут встояти, протистояння довгим вже не буде, тому що п'ятерочка, куди розвернете? От якщо на своєму встоїте, не забоїтеся, да, візьміть якісь аргументи, якісь інструменти з собою, будь-що, ну якщо то фактично, звісно, беріть і жезла, да, якщо хтось буде на вас нападати, але вам треба це пройти буде. От. Головне, будьте впевнені в собі і, да, ну, без ілюзій тут, <laughs> що ви не Джекі Чан, да, <laughs> розумієте так само. Можливо, треба маханутися і знаєте, не тимчасово, а вчасно, да, піти далі. Ну, тобто, сказати і піти, тобто, знову таки, тут не загострювати, якось пролавірувати вам треба в цей день, розумієте? Але, скоріш за все, це і вам відкриє багато на що очі. О, тому що луна, вона як до опонентів ваших може відігратися, так і до вас. Ну і далі, любі друзі, чого не треба робити в цей день? Четвірка жезлів, дивіться. Вам не треба знецінювати те, що у вас є. Знову таки, бачите, незадовільний тут психоемоційний стан. Перевернута ця класна карта, да? А тут людина, вона і в прямій позиції з перемотаною головою, розумієте? І тут треба, звісно, дати собі відпочити. Так, можуть заважати виводити вас, тому що внутрішнє роздратування, да, ну, тут втома, тотальне роздратування, вони можуть так само і притягувати інших, да, ті, хто хочуть конфліктувати, в них потреба така є. От, тож тут, будь ласочка, просто озирніться, зупиніться, да, можливо, ви зможете десь побути навпаки, тільки з рідними вам людьми, да, наприклад, взяти там кудись і все, там, після роботи раз і поїхали, щоб уникнути будь-яких інших конфліктів, розумієте? О, тому що тут не факт, що це рідні люди, да, це може бути, ну, якісь там сусіди, просто перехожі якісь там, ну, будь-хто. От, знайомі, там, колектив, наприклад, ну, тобто не родина, да, не обов'язково, що родина, хоча у нас загальний розклад, тому тут може бути жінка, ну, тут все навпаки. От. Тож тут, будь ласка, вам треба прийняти як даність все, що у вас є. Вам треба дозволити собі прийняти собі всі блага. Вам треба заспокоїтися, вам треба здобути свою самовпевненість, вам треба тут все ж таки... Тобто тут не треба боятися жити щасливо, да, що тут треба? Боже, в нас, <laughs> вибачте, в нас запит, що не треба робити, тож не знецінюйте того, що у вас є. Не дозволяйте нікому знецінювати те, що у вас є, да, тому що це може бути Знаєте, таке протистояння, коли не нападають на вас, навіть люди не нападають, але вони, знаєте, є такі боти люди, да, в них просто такі налаштування, вони розносять негатив. І вони можуть вам намагатися, хтось може намагатися вам нав'язати негативний сценарій, наприклад, да, ну, щоб ви не були в собі впевнені, вони можуть вам, ну, казати, да, ну і що ти думаєш, ти зможеш себе тепер захистити? Ну і що, що ти зараз перемог, да? Є хтось сильніший за тебе, ти не думаєш, що ти в безпеці, розумієте? І людина тут залишається тоді, якщо вона приймає цю установку для себе, якщо вона їй підходить, да, вона бере її, вона залишається в тривалий час далі в тривожності, тому що їй сказали, і вона повірила, що в неї все відберуть все одно, що вона не може все ж таки жити багато, щасливо в розкоші і так далі. Да? І тут людина, можливо, і боїться все втратити. Да? Чому перевернуті? Начебто все є, по-перше, все є, да? По-друге, не хочу нічого показувати, буду мовчати. Да? Ну і це і непогано, чесно кажучи, але все ж таки це не з усвідомлень така поведінка, знову таки може бути за страхів, розумієте? От, то якщо у вас зараз така, да, якась, що ви, можливо, ви в ілюзіях знову таки, можливо, і дія на вас, от у вас зараз є гроші, а вам вважається, що цього мало, цього замало, у вас внутрішні страхи, да, у вас нетерпімість якась, а з іншого боку хочеться і навіть злити це, да, тому що я не вартий, я не варта, можливо, ви думаєте, да, жити щасливо, жити багато і так далі. От, тож все це відкидайте в цей день, працюйте з собою, да, залиштеся краще з перевіреними людьми, от, і краще наповнитися в цей день через спілкування, гідне спілкування. Да, не треба знецінювати і своє оточення, не треба знецінювати тут тих людей, котрі про вас піклуються, не треба знецінювати, да, є в мене родина і є, нікуди не дінуться, повірте, можуть і дітися. От, тож, все ж таки, да, не впадайте у відчай, і буде вам щастя, любі друзі. Все одно карта тут, все одно переможця, да, людини впевненої вже в собі, тому що людина тут вже стругала, стругала ці жезли, настругала. Тож, любі друзі, я вам бажаю всього самого найкращого. Якщо хочете роздивитися якусь окрему ситуацію для себе, запрошую щиро на індивідуальні консультації. До речі, скоро в мене ввімкнеться нарешті така функція на YouTube як спонсорства, тож ви зможете отримувати інклюзивний, ексклюзивний, <laughs> навпаки, ексклюзивний матеріал, от, сплативши будь-яку суму, котру ви зможете. Це, звісно, все за бажанням. Я дякую вам за будь-яку активність на моєму каналі. До побачення, з повагою, Софія.